Друзі, всім добрий вечір. Показую, як швидко розкачатись в проєкті MEMEFI. І так, першим ділом після реєстрації вам рекомендую зайти в відділ Earn і виконати завдання в соцмережах і заробити свої перші монети. Яким чином? Ну, до прикладу, вибираєте будь-яке завдання, приєднуєтесь в телеграм-канал, допустимо, подали заявку і нажимаємо комплект. І ми получаємо монети. Виконуєте всі завдання, отримуєте свої перші монети. Після того, як ви їх отримали, перше, ви покращуєте оці рівні Damage, це скільки у вас за один тап буде добуватись монет, енергія, і щоб максимально швидко вона у вас відновлювалась. Коли прокачали по максимуму, нажимаєте, допустимо, турбо, нажимаєте на цю кнопку, і виходить, ви тапаєте, у вас тут виходить, скільки це, в десять разів більше монет ви получаєте на цей момент активації буста. Чим більше прокачаний у вас дамайч, відповідно, коли нажимаєте на турбо, ви більше будете отримувати монет. Ну, по енергії тут все зрозуміло, просто нажимаєте і відновлюється знову енергія. Можете заробити додаткові монети. Все. І ще саме такий головний момент, що тут є тап-бот. От я вам вже зараз його не покажу, бо в мене використаний. Ви на нього нажимаєте і там теж раз в декілька годин просто забираєте монети. І активувати бот можна три рази в сутки. І таким чином ви максимально швидко прокачуєте ці рівні, і у вас збільшується рівень самого персонажа, і таким чином ви заробляєте по максимуму монет, ви максимально швидко розкачуєтесь. Саме головне, починайте з відділу Earn, для того, щоб ви могли максимально прокачати свій аккаунт за первоначальні токени.